Нараду щодо посилення здійснення державного нагляду за будівельними днопоглиблювальними роботами на землях водного фонду області зібрали під вечір. Все для того, аби мати більше часу на обговорення та конструктивні рішення. Руслорегулюючі роботи проводять зазвичай у травні, але цього року визначити місця, де можна вибирати гравій, потрібно раніше. Адже вже за останній місяць Держекоінспекція зафіксувала більше 50 порушень.
Проблема з вивозом гравію – це проблема, яка є не сьогоднішнього дня, не вчорашнього дня, це проблема є постійно на Буковині. І Державна екологічна інспекція, і інші структури, які мають відношення до цього, намагаються знайти різні шляхи, законні шляхи, щоб все ж таки на території Буковини був порядок по проведенню руслорегулюючих робіт, а також вивозу гравію за межі руслорегулюючих робіт на річках.
Подивіться, як вибирають із берегів і скільки копанок нароблено від початку до кінця. Хто займається? Це повинні займатися правоохоронні органи. У нас правоохоронні органи получають за це зарплату, екологічна служба получає зарплату, а що з цим не займаються? Яка причина?
За словами начальника Дністровсько-Прутського басейнового управління водних ресурсів Яна Дзюби, з припиненням державного фінансування регулювальні роботи в останні роки виконуються за рахунок місцевих бюджетів у незначних обсягах. Це призвело до того, що ситуація на річках практично вийшла з-під контролю і з'явилась значна кількість ділянок, де шкідлива дія паводкових вод створює аварійний стан. Тому необхідно запобігти розмиву берегів, на що потрібні чималі кошти.
В той час багато юридичних, фізичних осіб мають потребу в гравійно-піщаній суміші. Через обмежену кількість офіційних кар'єрів та інших причин вони не погоджують без погоджень, без дозволів, без проєктів. Виїжджають на найближчу ділянку річки, Прут, Черемош чи будь-яка річка нашої області. Незаконно видобувають. І саме зло вони роблять – це руйнація корінного берегу.
Вислухавши представників громадськості, приватних підприємців, правоохоронців, перший заступник голови облдержадміністрації Іван Рибак вніс пропозиції щодо коригування ситуації із заборони проведення руслорегулюючих робіт на місцях, які не визначені відповідним переліком. Таким чином вирішили сформувати робочі групи за участі представників громадських організацій та профільних відомств, які вже сьогодні розпочнуть спільний об'їзд і огляд тих ділянок, де проводиться незаконна вибірка. Окрім цього, було запропоновано здійснювати перевірки подорожніх документів у водіїв вантажних автомобілів щодо законності перевезення гравійно-піщаної суміші. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.